Чарівні історії матусі кролички. Кроленя втомилось і хоче спати. Воно бігало і гралося увесь день, а ще допомагало батькам. Тож зараз у нього самі собою заплющуються оченята. Однак маля дуже сильно намагається не заснути, бо матуся взяла до лап книжку, сіла в крісло і готова розповідати нову історію. Кроленя понад усе любить казки, які йому читає мама. Заплющуй оченята, мій солоденький кролику, і уважно слухай, що я тобі зараз читатиму. Колись давно жили-були маленькі лісові звірятка, що, як і ти, лежали в ліжечку і збиралися засинати. Чарівні шкарпетки. У лісі дуже тихо. Навіть листя на деревах не шелестить. Усі звірятка солодко сплять у своїх домівках. Усі, окрім сови, звичайно, яка ніколи не спить уночі. Однак, чому це в білячому будиночку світиться? Уже 4 ночі поспіль білки не вимикають світильника. «Вітаю, пані сово!» – говорить світлячок, який летить із лісових галявин, осяваючи шлях ліхтариком. «Ходімо подивимось, що там коїться в тому будинку».
Оце так,
бурмоче сова, здивовано вдивляючись у вікно.
Звісно, ніхто не може заснути в цьому будинку, адже одне маленьке білченя гірше за землетрус із повінню. Будь ласка, зупинись,
благає татусь білка, затуляючи вушка лапками. Мерщій, іди спати, просить матуся, ховаючи голову під подушку. Однак умовляння не діють на малюка. Схоже, що білченя ніколи не засне. Поза тим татусь і матуся білки зробили геть усе, щоб заспокоїти маленького шибеника.
Його навіть відвозили до лісової лікарні, де великий травник Миша, старша медсестра Сова та лікар Борсук оглянули білченя. Цей малий дуже і дуже здоровий, підсумували вони. Спробуйте ось цей трав'яний чай. Ой, однак жоден трав'яний чай не зміг вирішити проблему, і всі поважні лікарі лишень розвели руками. Ми не чаклуни. Цьому малюкові потрібен справжній чародій із потужним закляттям, яке могло б заспокоїти його. Та де ж знайти справжнього чаклуна? Батьки так і не змогли його відшукати. Аж раптом одного дня стук, стук, стук. Почувся стукіт у двері. Дивний чоловічок у синьому костюмчику відрекомендувався. Добрий день, я чародій Бевз і маю те, що вам потрібно. Він видобув зі своєї торбинки два мотки барвистих вовняних ниток. Потім простяг їх матусі білочці і запитав. Ви можете сплести пару шкарпеток? Матуся білочка майстерно плете, тож одразу взялася до роботи. Поки вона зайнята плетінням, під її спицями виблискують зірочки. Що із цього вийде? Татусь білка тільки хотів про це спитати в Бевза, однак того вже не було. Куди ж він подівся? Бевз просто зник. Яка тиша настала цього вечора в лісі? Час вимикати світло. І не чутно ніякого ґвалту. Річ у тім, що білченя миттєво заснув, щойно одягнув шкарпетки. Його ніжкам тепло і затишно, а чарівні блискучі зірочки ніжно освітлюють нірку, щоб йому було не страшно. Чари подіяли. На добраніч, шепоче татусь білка. На добраніч, відповідає, позіхаючи матуся. На добраніч, бурмоче уві сні маленьке білченя.
Матуся цілує маленького кролика, який уже майже заснув. Однак перед тим, як остаточно поринути у світ прекрасних снів, той розплющує очі і усміхається мамі.
Матусю, а можна й мені пару чарівних шкарпеток?
Тихенько запитує він.
Я дуже хотів би, щоб на них були місяць і зорі.
Гадаю, тобі не потрібні чарівні шкарпетки, щоб добре спати, мій солоденький, сміється матуся.
Ех, твоя правда, матусю. На добраніч.
На добраніч, мій кролику.